Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, яке майбутнє України через п'ять років. Так, Україна заможна, дуже багаті люди, все йде на покращення. Ідуть великі такі, е, я думаю, суди, страти, якісь йдуть серйозні голови летять, я б сказала. От, процеси. Жевріє рашистська пропаганда, я так розумію, ще жевріє. Відгодовуються якісь, ем, це люди, пов'язані із інформаційним простором. От я їх заперечую повністю. Оговтується країна. Тут е, ще повертають людей, повертають людей, повертаються взагалі люди до України, повертаються, жінки і діти повертаються. От. Щось пов'язано із дорогами. Дуже багато приїжджає людей. У нас є міста, куди приїжджають люди. От. Це може бути як великий такий меморіал, може якась іде меморіал. А, і дуже багато грошей витрачається. Отут вийшла карта. Це наслідки. Це, напевно, оцей момент, коли міни розмін... розміновують ще Україна, розміновують.
Ну, ще такий шлях оговтання від війни у людей фінансово люди задоволені. І жінки, і діти, ті, хто були змушені, от, вони пережили дуже важкий період, були як заручники таких важких обставин. От, і нарешті їм буде повністю надана компенсація, буде надані такі гроші. Вони будуть задоволені, люди нарешті повернуться і їм дійсно буде надана можливість жити в Україні спокійно. І немає агресивних дій, війни немає, бойових дій немає, обстрілів немає, війни в Україні немає через п'ять років. Тільки йде рух, багато людей рухається. Взагалі дуже швидко рухається країна. І летять голови. Очищається Україна. Ну, хтось там засів в інформаційному просторі. Це інформаційна політика. Зараз я ще хочу подивитися це питання. А, і ви знаєте, мені чомусь іде, що ві, а, а, росіяни не хочуть, не, я так розумію, не заберуть полонених з України. В Україні дуже багато залишиться полонених русських, от, росіян. Вони будуть працювати на заводах яких-то. І ще момент, в Україні дуже сильна буде військова галузь. Ми матимемо далекобійні ракети, ядерну зброю, можливо, навіть, ну, дуже потужну, сильну зброю. І самі ми її будемо виробляти самі. Йде процес загоєння ран, і люди повертатимуться аж після п'яти років, поки встане країна в змозі зробити їм ті умови, щоб їм було добре повертатися. Це хочу подивитися, кого будуть казніть.
Ой, це всі ті, хто працювали на Росію, всі ці колаборанти, ждуни, не ждуни, от всі, хто де б не був в Україні, хто мав, чекав Росію, був прихильником Росії, полетять з усіх посад, полетять з усього, вообще їх буде повністю. Я так от буду, думаю, що прийде той час, от це буде прирівнено як до, а, як заклики до фашизму, от як оці всі. Це буде за, такий закон, що це буде засуджено, і якщо людина не... Ну, тут будуть серйозні такі прям міри для оцих всіх поклонників руського міра, до, доведеться робити якісь міри, бо вони все одно будуть, бачите, тут іде пропаганда і возбуждати оцих людей будуть все одно. Ну і тут будуть уже викликані серйозні мери проти таких людей, суди. Ой, так, щоб нарешті оцей руський мір припинив в Україні існувати. Ну. Ну і буде лікуватися наша економіка, все, що пов'язано із виробництвом зерна, з виробництвом продукції, будуть лікувати, лікувати, нам ще будуть надавати допомогу. Те, що було в нас зроблено із нашим зерном, аграрії, їм будуть надавати періодично такі допомогу. Оговтуються від агресії аграрії. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заберіть весь негатив, уберіть всіх агентів рашистських, всі наслідки війни уберіть, допоможіть нам, будь ласка, через п'ять років бути заможними, багатими, щоб у нас повністю була відновлена аграрний, аграрний сектор, щоб у нас повністю була відновлена економіка України, і всі люди були багаті і заможні, щоб не було Кризи в Україні. Відкриваю всі шляхи і дороги Україні на розвиток, на багатство, на щастя, щоб не було бідності, щоб повернулися всі люди в Україну, хто змушений був виїхати. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Щоб було мирне небо над головою всіх, був захищеною небо України, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити Україні всі шляхи і дороги, всі дороги України легкі, двері для неї всі відкриті. Більше немає війни, більше немає біди, горя. Загоюються всі травми, рани, все лайно рашистське очищається. Україна від лайна російського і повертається всі біль, сльози, печалі і смерті росіянам назад. Звідки прийшло, туди хай все і піде. Буде так, буде так, буде так. Та буде Україна багата і щасливі всі люди в Україні, заможні люди. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Буде мир над головою, мирне небо. Буде так. Ну, війни не буде. П'ять років не обстрілів, не війни. Тільки загоювання економіки, відродження, повернення людей. От. Дякую за увагу і до зустрічі!